Добрий день, діти! Вітаю вас! В цікавій майстерні, в якій саме ви дізнаєтесь згодом. Сьогодні до нас на заняття завітала дівчинка. Вона щось хоче нам розповісти цікаве. Але перш ніж ми будемо слухати, давайте ж перевіримо, чи готові наші вушка слухати нашу дівчинку. Готові чи ні? Готові. Що ж, давайте почнемо.
Привіт! Мене звати Наталочка. Я вас запрошую в подорож до мого сонячного міста. Яскраво сяє і мене вітає моя люба батьківщина. Мені дуже подобається. А ще подобається мені наше місто, в якому ми живемо. Малята, а ви знаєте, як називається місто, в якому ми проживаємо?
В якому місті ми живемо? Як наше місто називається?
Богодухов.
Звичайно, молодці.
Звичайно ж, це місто Богодухів. Проживаю я зі своїми батьками, братиком та сестричкою. В місті Богодухів я пішла в дитячий садочок та зустріла там багато вірних друзів. Мій старший братик навчається у школі, а сестра Марійка відвідує музичну школу, вчиться грати на музичних інструментах. Мій татусь ходить на роботу до лікарні. Він працює лікарем. Коли нам потрібні продукти, ми відвідуємо магазин. А якщо нам треба відправити листа, йдемо на почту. З матусею у вихідні дні ми прогулюємось нашими вулицями в парку, відпочиваємо на дитячому майданчику. Мені дуже подобається наше місто Богодухів, в якому ми живемо. Воно дуже красиве, чисте, спокійне, гарне і затишне. Його потрібно оберігати і ні в якому разі не засмічувати, тому що наше місто то наша батьківщина, і вона у нас одна. А давайте ми
А тепер, зайченята, ми прослухали розповідь ось таку нашої дівчинки. Скажіть, будь ласка, а подобається вам наше місто, де ми з вами живемо?
Так. Так.
А зараз я пропоную вам збудувати власний будиночок, власну вулицю, де будете мешкати не лише ви. Ось у мене є дошка для пластиліну, ось мій аркуш паперу. Поки що аркуш паперу можна прибрати. І підготуйте, будь ласка, свої рученята.
Зараз ми з вами, перш ніж почнемо працювати, виконаємо фізкульт-хвилинку для наших рученяток. Для рученяток, Полічка, я не говорила вставати, рученятка наші працюють. Дивіться, ось так долоньки складіть, будь ласка. Ось так, бачите? Тьох, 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 тьох. Спритний в мене павучок. Сплів він швидко павутину. Запросив в дім павучиху. Будуть вони чаювати. Молодці, зайченята. Що ж, давайте почнемо. Почнемо ми з того, що потрібно зробити будиночки. Будиночки ми будемо робити якого кольору?
Коричневого.
Коричневого. Беремо шматочки, відриваємо ось такі пластиліну. У мене пластилін м'який.
Можна вийти?
Звичайно, можна. Нам потрібно 4 шматочки. Ось, бачите? Тепер беремо аркуш і кладемо наш пластилін. Подивіться, будь ласка, уважно, що ми будемо виконувати. Дениско, подивись, будь ласка, на екран, що виконую я. Поклала ось так. І ось так пальчиками ніби роздавлюємо наш пластилін на папері. Тепер пальчиками ось так витягуємо. Ось так. Зрозуміли?
Так.
Ніби малюємо нашим пластиліном. Будиночки можуть бути різні. Різні за шириною, різні за висотою. А ще, діти, бувають не лише будиночки приватні, але й будиночки бувають багатоквартирні, тобто квартири. Можливо, з вас хтось мешкає в такій квартирі. Ось так. Тепер я беру ще один шматочок і так само кладу. І давимо ось так наш пластилін. Так як у нашому місті є багатоквартирні будиночки і є приватні будиночки, пропоную вам зробити один приватний будиночок і один багатоповерховий будинок. Ви згодні зі мною?
Так.
Ми ж будуємо сьогодні своє місто, правда?
Так.
Правда. Ось так.
Перший будиночок я виконала коричневим кольором. Ось так підрівнюємо його, щоб він був рівний.
Роби таке.
А яким кольором ми будемо багатоповерхового будиночка робити дах?
Отак от прямокутничком розтягуй.
Чорним.
Чудово. Беремо чорний.
Порветься.
Не порветься, я буду тримати.
Подивіться, будь ласка, що ми будемо робити з чорним нашим пластиліном. Кладемо в руки і ось так розкатуємо. Потім я ось так кладу і притискаю пальчиками. Ось бачите? Ось таке дах у нас буде.
Зараз листочок покажу. Розтягуй.
Ось так. Ось так. Знову ще взяла шматочок і так само розкатала і ось так поклала. Ось так.
Рівненький роби.
Ось такий в мене будиночок є.
Роби отак тепер колбаскою. Держи для такого. Мама, що ще тобі зроблю.
Хочу звернути вашу увагу, що повинні будиночки наші стояти на землі, на ґрунті. Тому ґрунт ми будемо робити із чорного кольорового пластиліну. Ми взяли ось такий шматочок, поклали на дошку і ось так розкатали.
Так, ось сюди.
Розкатуємо не поспішаючи. Не поспішаємо, в нас час є. Головне не те, наскільки ви швидко виконаєте, а на те, як у вас чудово все вийде. Зрозуміли, зайченята?
Так. Так.
Ось так. Дивіться, бачите, ось така тоненька смужечка у мене.
Роби таке з чорного. Поки я тобі зроблю коричневий колір.
Тепер кладемо ось так і притискаємо ось так пальчиками.
Більше, більше не бери. Бачиш, як багато.
Ґрунт у нас може бути нерівний, асфальт в нас нерівний, на жаль. Ось так, ніби хвильками.
Красно.
Угу, бери ось досточку. І на досточку ось так розкатуй.
Знову взяла ще шматочок невеликий, щоб ще зробити ґрунт.
У мене він домик не на землі. У мене він получився.
А ти спробуй ще.
Вийшов.
Ось так. Бачите, зайченята? Ось моя земля, ось це будиночок.
Усе знову спробувати. Усе знову спробувати.
Спробуй знову. Тепер я беру жовтого кольору пластилін. Подивіться, будь ласка, уважно, зайченята. Я взяла жовтого кольору пластилін.
Угу.
Мені потрібно 4 шматочки. Ось такі, бачите? 1, 2, 3, 4.
Ложи тепер тут дорожку.
Зараз я вас почекаю, і ми будемо разом далі з вами працювати. Ось ми з вами зробили 4 кульки такі. Тепер ми будемо робити з вами вікна. Притискаємо пальчиками
Кульки роби.
і формуємо ось такі віконечка. Дивіться. Бачите?
Прямокутні, бачиш? Прямокутні мають бути.
Прямокутні віконечка. І робимо на наші,
Можна вийти? Можна вийти?
можна, знову притискаємо, щоб було схоже на прямокутник, і прикріпляємо. Адже коли темно, коли вже вечір настає, ми вмикаємо з вами світло, так, діти?
Так.
Ось так. У нас буде з вами 4 віконечка.
Угу.
Ось так, притиснули. Ось так. І пропоную нашому багатоповерховому будиночку зробити синього або блакитного кольору двері.
Все.
Так само робимо з вами спочатку кульку, тільки беремо більше пластиліну, ось так.
Куди?
Так, є.
Знову ж таки пальчиками притискаємо.
Це віконечко в тебе таке.
Ось так, прямокутне.
Вікна виглядає.
І це будуть наші двері ось так, посерединці.
Давай тут ще таке. Да, отут. І ще отут.
І зовсім маленький шматочок – це буде наша ручка для дверей. Ось так. Ось такий чудовий у нас будиночок, дивіться. Бачите?
Так.
Чудово.
Ми з вами сьогодні фантазуємо. Цей будиночок ми виконали з вами разом. А я пропоную виконати будиночок своєї мрії. Той колір, який ви хочете обрати. Наприклад, ви хочете жовтий будиночок, або червоний, або блакитний, або зелений, або білий. Зараз я хочу побачити, якого ж кольору ви хочете собі будиночок. Будиночок своєї мрії. Я хочу будиночок, наприклад, рожевий. Я беру рожевий пластилін і знову ж таки працюю з рожевим кольором, так само, як я робила коричневий колір. Тільки я буду робити будиночок не багатоповерховий, а будиночок приватний, тобто свій будиночок. Так само
Прямокутник, тільки дверки отак тут.
поклала. І так само роблю свій будиночок. Ось так. Ось так.
Ти який будеш робити наступний? Рожевий? Давай.
Зайченята, нагадую, що ви обираєте будиночок того кольору, який ви мрієте.
Красно.
От, наприклад, я хочу рожевий будиночок. Я ж дівчинка. Можливо, хтось хоче червоний, можливо, хтось синій хоче. Обирайте кольори. В моєму будиночку буде два віконечка.
Угу. Ліпи. Двері. І маленьку ручку. Давай зелену. Можеш жовтим, як хочеш. Яку вибереш? Чуть-чуть.
Обирайте, зайченята, той колір, який ви хочете. Знову ж таки, в нас вечір, в нашому віконечку буде горіти світло.
Мгм.
Ось так.
Так.
У мого будиночку будуть білі двері, бо я так хочу. Білі двері. Ось так. Вони будуть ось тут. Ось так. І дах мого будинку буде червоного кольору. Ось так. Знову ж таки, робимо дах за допомогою нашої дощечки. Ось так.
Зайченята, подивіться, будь ласка, на свої будиночки і скажіть, чого не вистачає біля ваших будиночків?
У мене ще двері велей.
Давайте подумаємо, можливо, ми біля наших будиночків посадимо якесь дерево.
Ну, так.
Будемо садити дерево?
Так.
Так.
А як ви вважаєте, нашого будиночка будуть хмаринки ось тут, біля будинку, над будиночком?
Так.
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 Також будуть. Що ж, давайте посадимо дерево. Подивіться, будь ласка, як ми будемо робити дерево. Знову ж беремо коричневий колір.
Не спіши, не спіши.
Подивіться, будь ласка, а потім будете робити ви. Дивіться, ось такий шматочок пластиліну. Я розкатала, розкатуємо не дуже. У вас повинен бути ось такий шматочок, бачите? Кладемо його ось так. Товстіше повинно бути вгорі, внизу, а тонше вгорі. І ось так пальчиками притискаємо. Це буде стовбур нашого дерева. Ось так. Стовбур буде нерівний. Адже стовбур дерева може бути нерівним. Ось так. Молодці. Бачите? А тепер давайте подивимось, у нас зараз осінь. Скажіть, будь ласка, листя в нас якого кольору може бути восени?
Оранжева. Оранжева.
Оранжеве, жовте, червоне, а іноді можна зустріти ще зелене. Давайте зробимо так. Шматочки беремо, дивіться, два шматочки червоного кольору, два шматочки зеленого і два шматочки жовтого. І зробимо кульки із всіх цих шести шматочків. Ось так. Коли ви зробите кульки, скажете мені, я почекаю вас, і ми зробимо з вами різнокольорове листячко. Ми зробимо з вами фокус.
А які у вас цвіта?
Зелений, жовтий і червоний. У мене оранжевого, на жаль, немає, тому я використовую лише три кольори. Якщо у вас є, звичайно ж, оранжевий колір, можете використати оранжевий.
Не вийде. Нема у нас червоний. Червоний, бачиш, ви использовали б тут.
Таким самим чином, як ми з вами зробили наші двері, вікна, ми робимо так само хмаринки. Знову ж таки, кулька, притискаємо. І ось так трішечки її отак ось робимо, ніби формуємо хмариночку якусь.
Давай, маленький. Маленький.
Бачите? Ось перша хмаринка в мене є. Взяли шматочок пластиліну, поклали, притиснули добре і ось так трішечки його розтягнули. Ось так. У нас вже з вами вечір, у нас в віконечках світло горить, тому ми з вами сонечко не будемо робити, сонечко наше вже відпочиває. Ось.
Теж.
Ви підготували вже кульки для дерева нашого?
Так. Так.
Чудово! Дивіться, будь ласка, як ми будемо виконувати наше дерево. Кладемо, ось так, притиснули нашу кульку, поклали жовту.
Я еще червоный использую.
На жовту кладемо зелену. Подивись, будь ласка, а потім будеш робити. Потім знову червону кладемо, притискаємо добре. Потім знову жовту притискаємо, знову зелену притискаємо і знову червону. А тепер можна ніби ось так їх пальчиками змішати. У нас тоді буде таке цікаве різнокольорове дерево. Ось дивіться, бачите? Пластилін нас змішується, і ми отримуємо цікаве дерево. Ось так. І червоне десь там, і зелене, і жовте, ще й зелене листячко видно. Ось така чудова у нас композиція. І дерево, і будиночок мрії, і будиночок багатоповерховий, де може мешкати дуже багато людей.